Вітаю! Сьогодні про геометрію і космічне мислення наших предків. Є 5 платонових тіл. Це багатогранники, у яких грані – це правильні багатокутники. Про всі 5 платонових тіл я не буду розповідати. Лише про одне, про октаедр. Впізнали? Павука з октаедрів. Це не просто прикраса. Це прояв космічного мислення наших предків. Про цю сакральну форму те, що написано. Зараз прочитаю. Отже, октаедр заключає в собі енергію повітря. Скільки трикутників у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Октаедр. Під номером 8 в періодичній таблиці елементів у нас оксиген, кисень, повітря. Павуку з соломи наші предки підвішували до стелі, щоб подих вітру приводив їх у дію. Енергія повітря окрашена світлом зеленого і золотого відтінків. І знову якесь дивне співпадіння. Солома золотого і золотаво зеленого відтінків. Опис октаедра з'явився через тисячі років після того, як наші предки вже щось знали і плели ці форми всією родиною. Написано, що октаедр резонує з сердечною чакрою. Подивимося на будову серця. Щось таке він нагадує <laughs> по формі. А ще написано про октаедр, що він провідник у розуміння своєї істинної природи. 8. Цифрі 8, число 8 в буквиці відповідає буквиця И. Буквиця гармонії, ну, И, яку ми знаємо зараз, И. Вона раніше мала іншу назву, ім'я. Буквиця гармонії, миру, ірію, істини. Та й в слові 8 ми чуємо нашу вісь. Вісь. Вісь життя, істинної природи. Таке нагадування, форма нагадування, хто ти, яка твоя істинна природа. Послухай своє серце, пригадай, що ти людина, жінка, чоловік. А ще це форма зцілення, піклування і прийняття.
У цій форми раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вершин. Північ, південь, захід, схід, верх, низ. Все поєднано в одній формі. І як на неї не подивись, завжди це такі поєднані піраміди. Одна з них дивиться вгору, одна вниз. Яку грань візьми? Якщо взяти писанку, яйце, символ життя, тверде, м'яке, мертве, живе, темне, світле, в ньому поєднане все. І помістити всередину. Що у нас виходить? Символ життя землі, оточений повітрям, всесвітом, космосом. Ось така форма нагадування нам про цілісність, про нашу історію, про ті глибинні знання, в яких ми можемо знайти ключик до миру, до нашої сили, до нашої істинної природи, до нашого серця, до добра, до процвітання, до безмежної енергії, до космічного простору, простору порядку, щастя і Всесвіту. Ось такий він, октаедр.